Привіт, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні разом з вами вирушимо на прогулянку до зимових дерев. Але потрібно пам'ятати, перед тим, як виходити на вулицю, потрібно тепло одягнутися, адже сьогодні дуже-дуже холодно. Якщо всі тепленько одягнулися, тоді вирушаємо на прогулянку. Білий сніг на землю впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніжком доріжки, всі горбочки і моріжки, біло-біло у нас стало, так багато снігу впало. Недарма зиму називають чарівною казковою порою. Іноді кришталева зимонька дарує нам справжні чудеса, які ніколи не залишають байдужим. І от саме сьогодні, у цей гарний день, зима приготувала для нас, маляток, один із своїх чарівних сюрпризів. Подивіться, яке все навколо – біле, пухнасте та гарне. А що ж сталося з деревами, коли прийшла зима? Вона вкрила їх білим покривалом. Гілочки, на яких раніше росли листочки, зараз вкриті снігом. А коли снігу немає, то гілочки нічим не вкриті. І сьогодні ми з вами познайомимося з зимовими деревами, тому давайте будемо вирушати. Ось перед нами перше дерево, і називається воно береза. І ми з вами так легко здогадалися, тому що це єдине у світі білокоре дерево, тоненькі гілочки якого нахилені донизу. Дрімає берізка взимку, набирається сил, щоб знову зазеленіти весною. Берізка білокора, тому її так легко впізнати. Розглянемо уважно гілочку дерева. Зверніть увагу, на ній є маленькі горбинки. Що ж це таке? Це бруньки, у них, мов у схованці, ховаються молоді листочки. У такій схованці вони не бояться ні морозу, ні вітру, ні снігу. Наступне дерево клен. Свої крилатки клен скинув ще восени, і тому його впізнають за гілочками. Вони великі, прямі та рівні, а ще дуже міцні. Колись у давнину люди виготовляли з кленових гілок списи, та й назва клен означає гострий та сильний.
Розглянемо крильце, яке воно тоненьке, легеньке та жовте. А ось потовщення – це спеціальний мішечок, де і знаходиться насінина. Крильця допомагають насіннячку перелітати на нове місце. Підхопить вітер крилате насіннячко, понесе його через дерева, будинки та й покладе на землю, і буде воно спати до весни. А весною у насіння з'явиться важлива робота – рости новому дереву. Вирушаємо далі. Що за дерево нас зустрічає далі? Дізнаємося, як відгадаємо загадку. Краса всього парку, людям тінь, якщо жарко, дасть нам різдвяну посуду і полікує простуду. Це дерево називається липа. Як змінилась вона взимку, що ви бачите на гілочках? Це плоди горішки. Вони маленькі, кругленькі, чорні та сухі. Вони опадають з дерева протягом всієї зими. Гнані вітром, вони несуться над землею разом із снігом. Там, де залишиться горішок, через пару років проростає маленька липа. А ще липа взимку стає їдальнею для птахів. До неї прилітають поласувати горішками дятли, сойки та прибігають білочки. А ось ще одне дерево – ялинка. Листочки ялинки називаються хвоїнки. Мабуть, хвоїнки не бояться морозу та й залишаються на зиму на гілочках. На гілках ялинки ростуть шишки, і у них є насіння. У ялинки воно дозріває взимку. Висипаються насінинки із шишок на сніг і чекають весни, щоб прорости. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість, для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Щоб птахи взимку не були голодні, люди на дерева чіпляють годівнички, в які насипають для птахів корм. Взимку дерева не ростуть, вони перебувають у стані спокою, вони потребують охорони і бережливого ставлення. У люті морози не можна стукати по стовбуру, може тріснути кора на ньому, і тоді утвориться пошкодження. Це шкідливо для дерева. Сніг з доріжок нагортаємо до стовбура, щоб було тепло корінню, а весною багато води утвориться від снігу, що дуже корисно для дерева.